Доброго всім дня, панове! Я вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Сьогодні я вам покажу наступний штамп, чи як можна буде сказати, чи жабу зробити. Зробити штампик, щоб можна було виготовляти ось таку фішечку з дванадцятого квадрата. Заготовочка у мене вже прогрілася. Зараз я вмикаю молот і да, вже прогрілася. І попробую відбити цей штамп. А там подивимося, що з цього вийшло. Так. Включаємо. Так, ось ми пробили. Гаряче. Зараз я трошечки її водичку остужу. Трошечки остудив. Ну і заодно вона прикалиться. Ех, вода кипить хоч. Ну, ось я вже її остудив. А зараз я нагрію дванадцятий квадратик, нагрію. Кусочок. Ось у мене є. О. Прогрію його і попробую відштампувати заготовочку. Заготовочка у мене прогрілася дванадцятого квадрату. Ну, беремо цю жабу.
І ось, подивіться, яка гарненька фішечка получилася. Хоч бери да шахмати роби, отпилюй. Пешка. От така гарненька фішечка. Можна застосовувати на якісь металеві конструкції, там верхушки паркану чи забору, так як і застосовують піки, так і цю фішечку можна застосувати. Доволі таки непогана, гладесенька все. З усіх боків гарненька. Можна зробити так, як і ручку. Можна далі розрубати, як я вам показував, ручки робив. Розрубати, скрутити, і буде ручка з таким наконечником, без петельки. От. Ну, от така штука непогана сьогодні получилася. Ну, ось таке сьогодні ново, новоділо вам показав. Такий штампик, як зробити фішечку. І вона вже буде працювати, той штамп буде вже виготовляти деталі для різних використань. На паркани, на забори, може деякі робити з металу прикраси, там до каміна решоточки можна ставити якісь стоїчки. І ще сьогодні мені треба зробити заготовку на меч, мені замовили гаряча. Це в мене шматок пружини. О. Вона міцніша за шістдесят п'ять ге. Я з нього витягну меча десь вісімдесят сантиметрів в длину. Зараз кину її, прогрію. О. І будемо витягувати на молоті вже. Звісно, це процес. О. Хай вона прогрівається. І будемо витягувати на молоті заготовку на меч. Заготовочка вже прогрілася. Вмикаємо молот. Я вже трошки підтягнув її. Зараз буду.
Треба добре прогрівати, тому що затовста, затовста сильно. І молоту тяжко розбивати. Зазвичай <clears throat> на бойок одівається такий кругляк, насадка, кругляк, щоб прискорити витяжку металу. Ну, у мене раніше було, але воно все поки при перевозці порозгублював. Одівається така коробочка, ото, а на ній наварений круглячок, більший, ніж оце. Ось так, на, на, на цьому. І тоді заготовку ми беремо і стукаємо, тоді вона легше витягується, о, ніж на плоских бойках. Ну, в мене немає, я не так часто його роблю. Ці заготовки на саблі, на мечі не дуже часто, так як я вам казав. Я не, не фанат зброї. О, так що я не буду робити його. Ну, десь воно може і валяється, ну, спеціально брати, варити коробочку, робити цю приспособу. Вона мені не дуже потрібна. Якби було все серійно запущено так ось, то там треба було багато робити цей, цих заготовок, то інше діло, то прийшлося б зробити. А так я розбиваю на молоті теж непогано. Зараз вона прогріється ще більше. Ось я її знову прогрів. Гріємо далі. Гріємо далі і розбиваємо далі. Зараз будемо витягувати, де буде йти руків'я на меч.
О! Тримати треба міцно. Тримати треба міцно, бо буває і таке. Метал остиває і починає тоді виривати з рук. Треба сильніше прогрівати заготовку. О, і тримати гарненько. Да і вага цього меча доволі таки важкенька. Так. Під ручку трошки підтягнули, гріємо далі. Під ручку я вже витягнув, вона вже трохи остила, і витягуємо далі.
Біля ручки десь повинно получитися міліметрів п'ять, а на кінець туди ми стягнемо, ну, десь три з половиною і трошечки так під конус. Під конус буде завко. Тут шире, тут ширше, туди буде під конус. Ну от і все. Я його витягнув. Є конусок невеликий. Заготовка доволі таки рівна. Ну, трішечки ми її на наковальні підрівняємо. От так от. Практично вона вже в мене готова. Ну і замовник собі буде вже вирізати, як він, як він собі там забажає. Як він собі забажає. Ручка теж добра, хорошо получилася. Зараз остине. Ще трохи гаряче. Ось ручка витягнута. Тут собі запросто буде робити, зробить собі такий з болгарочки так виріже, підпиляє, підрівняє ручечку. І от такий шикарний меч получиться. Кінцівку там уже як він забажає, там різну можна робити. Можна так зрізати, можна позаокруглювати, як вам буде завгодно. Зараз я його покладу на пол, він остине. О.
О, звенить, ураган. Настоящий був бойовий меч. Ну от уявіть собі, як наші діди в давнину кували зброю молотком, а зараз отакою махіною десь іде. Ну, якщо не остужати його так от, ну, з півгодини мені треба, щоб його витягнути. А, а я роблю трошки більше, я витягую де руків'я, ложу на пол, він остиває, щоб потім руками взяти, а не кліщами, бо кліщами таку, він все-таки важкий, о, і незручно кувати під молотом. Тому я даю йому остивати з півгодинки, а потім нагріваю другу половинку, вже беру руками і кую. То десь виходить біля години з остиванням. О. А от наші діди, прадіди кували бідолахи вручну і, мабуть, не один день, щоб викувати такого меча там з шматка металу. Ну, ось таке відео сьогодні я вам засняв, я показав, як зробити штамп. Ось таке відео я сьогодні вам засняв. Я вже зібрався додому, помив руки, бо були чорні, як у кочегара, лице було чорне. Трішки примарафетився і буду їхати додому. Кому сподобалося, лайкайте, підписуйтеся, розповсюджуйте і навчайтеся. Чекаємо наступних відео. З вами був Сергій Олексійович. На все добре. До побачення.